Сьогодні у нас на відновленні двигун 600-кубового квадроцикла Segway. Це двигун від бойового квадроцикла, який служить нашому українському війську і українському народу близько 2 років. В принципі, двигунчик пройшов близько 6 тисяч кілометрів абсолютно безпроблемно, але через надмірні навантаження, значить, у нього вийшов з ладу, значить, підшипник первинного валу коробки передач. Хлопці зупинились вчасно, вони почули якийсь звук, шум і так далі. Просто якби вони продовжили їхати, один розбитий підшипник потягнув би за собою ремонт всієї коробки передач. Нам дуже пощастило, що тут не розпіздячило картера, не повибивало зуби на валах, не покришило шестерні, тому весь ремонт обійшовся, по суті, заміною одного підшипника. Ну, ясна річ, що попутні якісь речі, там прокладочки, якісь болтики, стяжні болти, значить, і так далі. Значить, це все дрібниці. Значить, для цього ремонту двигун розбирався на фракції, скидався повністю варіатор, значить, скидався стартер, скидалась головка, знімалась поршнева, скидалась ця кришка, знімався генератор, стартер, тобто двигун розбирався на фракції до самого останнього болтика. Значить, поршнева, в принципі, в непоганому стані, є сліди ізносу, звісно, але не критичні. Значить, ми трошечки реставрували головку, тому що нещільні були клапани, пара клапан сідло, були погані зазори, трошечки прогорівші були сідла, тому притерли, прирізали сідла, відрегулювали наново клапани. Клапани регулюються тут не зовсім просто. Значить, тут стоять стаканчики, які виконують роль толкателя, значить, і приходилось їх шліфувати. Значить, з двигуном ми закінчили, замінили підшипник, все зібрали, реставрували головку, клапани, все поставили на місце. Зараз у нас в процесі обслуговування і ремонту кардани. Передній і задній кардан. Значить, і нам на днях прийде ще одна крестовинка. Значить, тут ми замінили вже дві крестовини. Третю крестовину ми будемо ставити на місці, тому що там інших варіантів немає. І четверта крестовинка задня, значить, ми її переберемо, тільки тоді будемо встановлювати кардани. Значить, додатково по цьому квадроциклу будуть сварочні роботи. От, тому що квадроцикл перевантажують, він возить по 500 кг боєкомплекту, різні снаряди. Отаку корзину тут хлопці зварили. По рамі тут є тріщини, якщо подивитись, це те, що вони варили, його треба повсилювати. Додатково хлопці попросили збільшити вантажопідємність, значить, цієї всієї конструкції і задньої підвіски, для того, щоб квадрік не просідав, коли на ньому везуть 500 кг вантажу.
І ще троє дорослих, ну, не троє дорослих, а троє бійців я маю на увазі в повній снарязі. Тому тут ми будемо встановлювати додатково ще по одному амортизатору. Значить, основний амортизатор тут кріпиться на нижній рычаг, а додатковий амортизатор ми будемо кріпити на верхній рычаг. От така буде тут конструкція. Значить, трошечки підшаманили по ходовці, поміняли там пильники шрусів, обслужили супорт і перемазали направляючі для того, щоб це все працювало. Дрібний попутний ремонт. От, і на днях будемо віддавати цього квадрика військовим для того, щоб він пришвидшував нашу перемогу. В деяких підрозділах використання саме мототехніки, саме квадроциклів найбільш оправдано, тому що лінія фронту, вона розпиздована. І навіть бронетехніка, бронемашини, значить, вони місцями не можуть проїхати, тому що воронки глибиною до 12 метрів, ну, ніяка бойова машина піхоти на колісному ходу туди не заїде і не проїде. Тому легкі маневрені квадроцикли виконують, значить, роль забезпечення, підвозять боєкомплект і евакуюють на них поранених. Це у хлопців тут стоїчка зроблена для установки антени РЕБу. От, отакий позивний у цього квадрика. Мухомор. Значить, що? Всі роботи для військових ми робимо безкоштовно. От. А на запчастини я відкрив баночку 35 тисяч гривень, в яку ми вже назбирали п'ятнашку. От. Якщо хочеш долучитися до збору, то переходь на мої соцмережі Instagram, Facebook, всі посилання будуть в шапці профілю. В шапці профілю буде посилання на мій сайт, на якому ми продаємо квадроцикли. От, і на сайті будуть посилання і Instagram, і Facebook, і Telegram, і вся хуйня. Тож, якщо ти не байдужий, якщо ти підтримуєш нашу армію, підтримуєш боротьбу з ворогом, підтримуєш нашу незалежність, долучайся. Залишилось зібрати небагато, близько 20 тисяч гривень, і квадрик поїде боронить нас з вами і нищить ворога. Слава Україні! Дякую нашим захисникам. Їбашим! Ну, а якщо хочеш придбати квадрик або привезти свій квадрик на сервіс, звертайся, контакти так само в шапці профіля. Техніки є купа різної, від 125 кубів і до літра. От зараз в наявності є літровий CFMoto Overland. Різні 200-ки, 250-ки, 300-ки є, от 400-ки, 500-ки, 600-ки. Оце ось саме цікаве.